Мої вітання. Сьогодні пропоную до вашої уваги розглянути таке питання, як оформлення спадщини, а особливо такий напрямок, як відмова від прийняття спадщини на користь іншого спадкоємців. Дуже часто відбувається така ситуація, що помирає один з подружжя, інший не бажає приймати частину спадщини після смерті подружжя і відмовляється на користь дітей. Дуже широко розповсюджена практика, але разом з цим при оформленні та проведенні всіх необхідних нотаріальних дій у цьому випадку, як нотаріуси, так відповідно і особи, які беруть участь у цих діях, допускаються однієї помилки. Відмова від прийняття спадщини на користь іншого спадкоємця оформлюється заявою у нотаріуса про відмову від прийняття спадщини. Ця заява уважно прочитується або особисто особою, якщо з певних фізичних причин чи інших особа не може прочитати цю заяву, нотаріус зобов'язаний її озвучити, повідомити особи про всі наслідки, які будуть після підписання цієї заяви, а саме те, що особа більше не матиме права на частину майна, яке належало померлому, та інші особливо важливі нюанси в цій заяві, які передбачені діючим законодавством. Однак нюанс, про який я говорив, при оформленні спадщини після померлого одного з подружжя, нотаріус у відповідності до інструкції про порядок діловодства зобов'язаний виділити частину у спільному майні подружжя. Розкажу на прикладі, щоб було зрозуміло всім, не юридичною мовою, а, скажімо так, простою людською. Маємо ситуацію. Померла дружина, чоловік не бажає приймати спадщину і бажає відмовитись від цієї спадщини на користь своєї доньки чи сина. <clears throat> Нотаріус зобов'язаний спочатку розділити майно як спільно нажите, тобто після смерті подружжя спадщина відкрилась не на все майно, а лише на одну другу частину майна, оскільки за загальним правилом, яке передбачив законодавство, законодавець, майно поділяється в рівних долях між подружжям. Таким чином, спадщина відкривається і особа відмовляється від прийняття спадщини не на одну другу частину, а на одну четверту. Тобто одна друга частина поділяється на дві рівні долі. Одна друга від одної другої, одна четверта належить сину чи доньки, як спадкоємцю першої черги. Інша одна друга від одної другої, одна четверта безпосередньому тому з подружжя, хто залишився живим. І лише на оцю частину Нотаріус має оформити відмову від прийняття спадщини. Отже, для того, щоб відмовитись від усього майна, яке залишилося після смерті одного з подружжя, а саме від одної другої частини в спільному майні, чи від усього масиву спадкового майна, особа, яка відмовляється, має, окрім заяви про відмову про прийняття спадщини, ще вчинити інший правочин, чи то договір дарування, чи то договір купівлі-продажу, для того, щоб власність перейшла до тієї особи, на користь якої він відмовляється від частини в спадщині після померлого. В випадку, коли не відбувається виділ спільного майна подружжя, коли нотаріус цього не робить, досить великі шанси отримати в майбутньому позов до суду про визнання такої заяви та проведення реєстраційних дій недійсними. Тому будьте уважні, обережні, всім добра, слава Україні!